Обстрілів Харкова протягом цієї доби не зафіксовано, але ворог продовжує завдавати ударів по населеним пунктам області, повідомляють у штабі оборони.
10:48, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджений автомобіль. 10:17, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Стецьківка. Внаслідок обстрілу попередньо з РСЗВ пошкоджено приватний будинок.
Як інформують рятувальники, за добу на Харківщині пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. На побутових пожежах за цей період одна людина загинула, одна постраждала, ще двох вдалося врятувати.
Внаслідок побутової пожежі, яка виникла на території приватного домоволодіння у селі Охоче Берестинського району, постраждав 68-річний чоловік. Він отримав опіки голови, верхніх і ніжніх кінцівок та був госпіталізований до опікового центру міста Харків. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Внаслідок іншої пожежі, яка виникла у побутовому вагончику, розташованого на території селища Безлюдівка Харківського району, загинув 67-річний чоловік. Площа горіння склала 30 квадратних метрів. Під час ще однієї пожежі, яка виникла на території приватного домоволодіння у селі Наталине Берестинського району, було врятовано 45-річного чоловіка та 41-річну жінку. Горіла прибудова та частково дах будинку на площі 30 квадратних метрів. Причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 59 одиниць вибухонебезпечних предметів. Також, за даними штабу оборони, в результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків за добу було евакуйовано 31 особу. На лінії фронту тривають бойові зіткнення.
На Харківському напрямку ворог 4 рази намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників в районах Вовчанська, Тихого та у бік Кам'янки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 5 атак загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Загризового та Петропавлівки.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Гуен, Харків новини.